Кирило Буданов дав відповідь, чи може смерть Путіна змінити ситуацію в Росії. Розкрив таємний план секретаря Радбезу Р Ф Патрушева та обчислив, скільки відсотків правди міститься у словах ватажка П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина. Проаналізуємо разом головні заяви глави ГУР Міноборони України. Ви на каналі Сейчас, і одразу ж почнімо. За останні дні український топ-розвідник дав два інтерв'ю різним виданням, де прозвучали або ж нові тези, або ж глава структури підкріпив свої слова, вже сказані раніше. По-перше, Буданов вкотре нагадав про хворобу російського диктатора. Ще у дві тисячі двадцять першому році він розповідав про смертельну недугу Путіна – рак. Однак керівник відомства переконаний, що Путін помре, стан речей у Росії різко й швидко зміниться. Крім того, глава ГУР додав, що нині найближчою особою до Путіна є секретар Ради безпеки Російської Федерації Ніколай Патрушев. І жоден із представників російської еліти не має такої, такого впливу, адже жодну особу надто близько до себе ботоксний дід не підпускає. Піддані намагаються підтримувати баланс між кількома кремлівськими вежами. Нібито Путін встановив певні правила гри, яких всі мають дотримуватися із єдиною метою, аби зберегти режим. На думку очільника української розвідки, якщо хтось із наближених до президента Р Ф людей перехопить лідерство, то система посиплеться, як картковий будиночок. Наведу пряму мову про друзів головного терориста світу. Патрушев, він близький до нього, тобто до Путіна, але ж він не єдиний. Брати Ковальчуки. Проблема в іншому, вони стали жертвою своєї ж пропаганди. Вони так усе роздмухали, що почали в це вірити. Ви собі дозволяєте певні кроки, а на них реагують мляво. Ви починаєте в це ще більше вірити, усамітнюватися, а ваші друзі приходять і кажуть, зараз ми їм усім покажемо. Ну а сам Путін роздвоюється завдяки своїм чисельним клонам. Керівник української розвідки переконаний, що, наприклад, до окупованого Маріуполя їздив двійник Путіна. Хтось інший позував і перед камерами під час нещодавнього параду до дев'ятого травня на Красній площі у Москві. Через це Україні і немає сенсу сприймати диктатора як мішень, хоч він і є законною ціллю, за словами Буданова. Проте через гру клонування цілком можливо ліквідувати людину реальну. Розкрив Буданов всю правду і про агентів Головного управління розвідки. Як виявляється, розвідка завербувала деяких представників російської опозиції. Хто саме і як довго працює на ГУР, він не уточнив. Однак назвав ім'я народного депутата України, який надавав розвідникам допомогу. Йдеться про Євгенія Шевченка, нині позафракційного, а раніше він входив до складу фракції «Слуга народу» у парламенті.
І він же, зізнався Буданов, вів таємні переговори із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком на прохання українських служб. Україна, до слова, тоді всі дипломатичні контакти із сусідньою державою розірвала. Нагадаю, це було дві тисячі двадцять першого. Процитую. Лукашенко, подобається він нам чи ні, він не ідіот. І повторення ситуації, яка сталася двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого, він сам перший, хто хоче не допустити. Насправді, й тоді його думку не особливо враховували, але він зробив висновки, як я бачу, як всі ми бачимо, сказав керівник військової розвідки України. Однак такі откровення не усі сприйняли схвально. Не зрозумів окремих дій Буданова колишній співробітник служби зовнішньої розвідки ка де бе Олександр Зеленько.
Це поза межами здорового глузду. Просто. Якщо він залучає до е, перемовин, до обміну е, депутатів Верховної Ради, тобто ну, людей, які взагалі нічого не варті, це означає, в Україні відсутнє Міністерство закордонних справ, в Україні відсутній Інститут військових дипломатів, в Україні відсутня дипломатична розвідка, в Україні відсутня стратегічна розвідка.
Угу.
Військовий кореспондент та блогер Юрій Бутусов теж здивувався, як, за його словами, проросійський нардеп виявився співробітником ГУР. Він написав великий пост у Фейсбук, де критикує Буданова, мовляв, під час війни керівники силових структур не повинні проводити час у спілкуванні з журналістами, бо у них мають бути інші пріоритети у роботі. Фактично, головний редактор «Цензор.нет» звинуватив Буданова у піарі, а ще дорікнув наступне, тут я зацитую. Стосовно, наприклад, диверсійної роботи, то переважна більшість успішних, підкреслюю, успішних операцій у ворожому тилу та в ер еф у нас здійснюється силами ес бе у, але не ГУР, на жаль. Так, фронтові підрозділи ГУР, МОУ воюють героїчно і користуються авторитетом. Кожного дня на фронті гурівці роблять подвиги, які заслуговують великої поваги. Але все ж таки спеціалізація начальника ГУР МО – це не загальновійськові операції на передовій, а операції в тилу противника, розвідка, диверсії. Він сам так завжди казав. На який бік станете ви? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати. А я ж наведу ще одне висловлювання Буданова. Отже, він визнає, що група Вагнера була більш ефективною силою, ніж Збройні сили Російської Федерації. При цьому він вважає, більшість із того, що говорив їхній ватажок Євгеній Пригожин у своїх зверненнях, це правда. Тут буде пряма мова.
Є якісь речі, про які навіть не можна казати, що вони неправдиві. Їх можна двояко сприймати, але відсотків вісімдесят з того, що він каже, це взагалі чиста правда. Це цікаві слова у контексті чергової заяви лисого вагнерівця для ЗМІ. Раніше він заявив, що міністр оборони Р Ф перебуває у Бахмуті, але нога Шойгу туди не ступала. Тут терорист натякнув на те, хто в Р Ф буде майбутнім міністром оборони. Почуймо.
Ой, вы меня поставили в неловкое положение. Конечно же, я имел в виду будущего министра обороны. Помните прошлое, но живите будущим.
І тепер трохи про деокупацію незаконно захоплених Р Ф територій України. Найрадикальніше налаштовані проросійські жителі Криму, на думку Буданова, самі вийдуть з півострова ще до входу Зе Ес У на його територію. При цьому, за його словами, їм доведеться скористатися паромною переправою, оскільки Кримський міст не потрібний. А ще розвідник пропонує встановити між Україною та Москвою стокілометрову демілітаризовану зону, аби була гарантія ненападу. А тому на зазначеній території не повинно бути ані російських військ, ані техніки. Що ви думаєте про це? Напишіть у коментарях під відео і обов'язково ставте, ставте вподобайку, підписку та діліться цим відео із друзями. Побачимось!